За останню добу у нас 5 населених пунктів були під ворожими ударами. Це Куп'янський та Ізюмський напрямки. Крім того, під ударами фактично все прикордоння, 140 боєзіткнень було, 5 штурмових атак по півночі нашої території, 5 штурмових атак по Куп'янському напрямку. Всі вони відбиті. Однак, знову ж таки, цивільна інфраструктура відповідно постраждала досить серйозно, тому що і були удари керованими авіабомбами, плюс шахеди, герані. Ну і звичайно, що критична інфраструктура пошкоджена відповідно досить серйозно. Дедалі важче нам, скажімо так, надавати будь-які послуги по населеному пункту Куп'янську і, в принципі, по тому напрямку, тому що ворог, знову ж таки, вже FPV дронами прицільно б'є по нашим, відповідно, комунальним службам. Фактично, місто Куп'янськ ворог стирає просто з лиця землі. Постійні йдуть удари і по житловим будинкам тощо. На жаль, там ще залишаються люди. Триває евакуація. За добу ми фактично вивезли біля 40 людей. Це Ізюмський і сам Куп'янський напрямок. Ну, в принципі, звідти вже евакуйовано лікарню, тому що там знаходитися просто небезпечно. Ну і дедалі ситуація, скажімо так, вона ускладнюється. Однак все одно ми намагаємося її фактично ну, тобто контролювати.
Пане Олеже, яку інформацію, відомостями можете поділитися щодо накопичення сил російської армії на кордоні з РФ на ділянці, що межує з Харківською областю? Чи є такі ознаки, наскільки чисельне угруповання формують росіяни?
Ну, ця робота щодо моніторингу, вона проводиться постійно, звичайно, нашими військовими. У нас є повна комунікація щодо цього. Скажімо так, аномального нічого не спостерігається. Ворог і, скажімо так, не полишав своїх ідей щодо намагання просунутися вглиб нашої фактично території по будь-яким напрямкам. Постійно фіксуємо і виходи диверсійно-розвідувальних груп, і виходи малих, відповідно, груп, і на бронетехніці. Значить, останні такі, скажімо так, масоване намагання зайти вглиб нашої, відповідно, території було 15 травня. Ну і фактично вони йдуть щодня. Тобто ворог не полишає таких спроб щодо накопичення, воно фіксується. Однак після накопичення йдуть ось такі кілька днів або тижнів активні штурмові дії. Після того хвиля трохи ну, тобто спадає, і далі знову і знову і знову. Ну і ми розуміємо, що цей, відповідно, період року ворог використовує максимально для того, щоб, скажімо так, мати успіх по будь-яким, тобто, напрямкам. Ну і наше завдання – повне сприяння нашим збройним силам, щоб вони максимально ефективні були на своїх, тобто, безпосередньо позиціях.
Про це поговоримо пізніше. А зараз скажіть, зі скількох населених пунктів нині триває евакуація мирного населення? І чи є на Харківщині населені пункти абсолютно безлюдні вже, де не лишилося людей через російські атаки?
Звичайно, є. Це фактично такі сірі зони або зони, тобто ведення активних, тобто бойових дій. Крім того, на жаль, є населені пункти, які є зоною активних, відповідно, бойових дій, проте там ще перебувають люди. 10-5 сімей, які навідріз фактично відмовляються виїжджати. 325 населених пунктів у нас під статусом евакуації. Якщо брати фактичну кількість населених пунктів, звідки виїжджають люди, їх значно більше. Це фактично все прикордоння і на півночі, і на північно-східному, і на там Ізюмському напрямку так само. А, звичайно, наше завдання максимально вивести людей, але вже доводиться комунікувати фактично індивідуально. У нас нещодавно був випадок, коли до Куп'янська повернулася сім'я з 4 дітьми. Для нас це фактично була надзвичайна подія, і ми вжили всіх необхідних заходів для того, щоб розшукати їх і провести евакуацію знову. Тому що дітям фактично або сім'ям із дітьми на цих фактично територіях перебувати заборонено. У нас є рішення щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб. І, на жаль, люди фактично не розуміють те, що їх життя, життя їх близьких має бути на першому місці. Тому, відповідно, доводиться приймати ось такі індивідуальні рішення.
Учора росіяни вперше застосували проти жителів Харкова новий тип FPV-дрона. Про це міський голова повідомив і додав, що вони створюють ще більшу загрозу для міста. Розкажіть, що це за тип дрону, в чому його особлива небезпека?
Ну, скажімо так, що постійно ворог випробовує на Харківщині нові фактично типи. Це і, відповідно, дрони «Молнія-1», «Молнія-2» наразі. І намагається використовувати дрони на FPV волокні, це по Куп'янському напрямку в тому числі. По Куп'янську тестує нові дрони щодо обходу системи ФРЕП наших військових. Значить, ну і по Харківщині так само постійно прилітає якийсь мотлох по лісосмугам, по посадках, подекуди, звичайно, по цивільній інфраструктурі. Однак все одно сигнали досить такі погані, тому що ворог їх постійно випробовує, ці фактично дрони. Ну і, звичайно, коли йде більш серйозний боєприпас на ньому, це ще більша загроза для нашого мирного цивільного населення. Тому, звичайно, ми так само маємо вживати всіх необхідних заходів щодо посилення наших, скажімо так, систем. Чим небезпечні ці фактично маленькі дрони, тому що вони досить складні для виявлення, ну і, звичайно, для їх ураження, тому що щодо їх ураження мають діяти і системи РЕБ, ну і, звичайно, фізичне їх знищення. Наші, відповідно, військові працюють над цим фактично 24/7.
Півхвилини маємо. Чим посилюєте міцність військових?
Ну, про це ми розмовляти не можемо. Звичайно, що всі запити від них, всіх абсолютно бригад, які стоять на сторожі нашої фактично території, ми намагаємося задовольняти, незважаючи на забезпечення міністерства там оборони профільними, звичайно, напрямками. Ну і звичайно, сили відповідно протиповітряної там оборони у нас є в пріоритеті. Тут ми працюємо окремими проектами із профільними міністерствами.